Афіни на Шпре, Північна Венеція, Новий Єрусалим, Маленький Стамбул. Як тільки не називали це місто. А ще це сучасна європейська метрополія і, перш за все, столиця Німеччини. Meine Damen und Herren, я вас сьогодні запрошую до Берліна.
Берлін – це одна з найвідоміших та найбільш відвідуваних європейських столиць. І начебто нема в ній того, що уславило, приміром, Париж, Рим чи Лондон. То в чому ж секрет? Війна і справді багато що змінила в Берліні. Та навіть таку ситуацію він прийняв філософськи і став найбільш неординарною столицею Європи. В жодній європейській столиці не побачиш стільки сміливих архітектурних проєктів сучасних митців. І водночас навіть у старих містах немає такої кількості садів і парків, як у Берліні. Недарма ж колись усі зелені зони столиці називали садами насолоди. Однак до сьогодні така назва закріпилася лише за одним місцем – це сад Люстгартен. Та чи можливо дати йому інше ім'я, коли, окрім зелені та свіжого повітря, звідси ще відкривається вид на найпрекрасніший храм міста – Берлінський Домський собор?
Втім, на такого красеня собор перетворився лише років 100 тому. До того часу тут стояла звичайна церква. Мешканці Берліна XVIII століття приходили сюди, щоб помилуватися не храмом, а дивними кущиками з маленькими фіолетовими квітками, висадженими в саду. Ці рослини привезли із заморських країн. Винахідливі дами одразу знайшли їм застосування, чіпляли квітки на свої капелюшки. І тільки згодом люди дізналися, що дивитися потрібно, як кажуть, в корінь. Адже цією заморською рослиною була вже така рідна і для німців, і для нас з вами картопля. Взагалі-то вийшло досить дивне сусідство – сад розваг та головна святиня міста. А в самому соборі, в крипті, ще розташувалася усипальня пруських королів. Напевно, тогочасні керманичі прагнули, щоб життя світське та релігійне зосереджувалися в одному центральному місці. На музейному острові панує особлива атмосфера. Не така, як в усьому Берліні. Немов би русла річки Шпрее відділили острів від столичного шуму та суєти. Тут хочеться затриматися трохи довше, ненароком задивитися на дрібні брижі та на хвилинку усамітнитися зі своїми думками. А ввечері знову повернутися на Унтер-ден-Лінден, вулицю під липами. Колись ця вулиця була заповнена житловими будинками, і кожна родина о цій порі здійснювала традиційний моціон під липами. Та ніхто вже й не пам'ятає тих часів. На місці житлових споруд давно виросли магазини, банки та готелі. Але ж ми з вами знаємо куточки, де ще й досі відчувається дух старої Прусії.
Для втамування спраги життя кожен неодмінно повинен приїхати до Берліна. Так запрошувала до міста реклама 20-х. А ви вже були в Берліні? Тож телефонуйте до туристичної фірми «Феєрія», партнера нашої передачі. І зробіть своє життя феєричним. З вами був я, Ігор Захаренко. Бувайте! Чус!